Мої любі, ніхто нікому не винен на цій землі. Ми повинні тільки тим людям, яких ми народили, які маленькі, які не можуть виростити е, да, в дорослого без дорослого. Більш ніхто вам нічого не винен, не батьки, ні друзі, не ваші знайомі, не кохані, не партнери, ніхто. У нас є свобода волі вибору, свобода волі душі, свобода волі особистості. І якщо ми розуміємо, що цінності з тією людиною, з якою ми так йдемо по життю, неважливо, хто це, друг, партнер, сім'я, з рідних хтось, якщо вони збігаються, то так, ми домовляємось один з одним, як ми йдемо далі. Якщо вони не збігаються, не насилуйте себе. Найважливіший урок, найважчий урок – відпустити люблячі. Це вже з мого досвіду, це вже з досвіду людей, яких я веду декілька років. Я вже більше двох років, два з половиною, вже третій рік, працюю постійно, кожен день в мене є люди, і кожен різний, але в кожного свій біль. І кожен вчиться по-своєму. Тому треба зрозуміти одну важливу річ. Чим швидше ви знімете очікування від інших людей, очікування того, що вам хтось щось винен, що світ вам винен, що чомусь з вами щось несправедливо відбувається, тим швидше ви зможете бути щасливою людиною, коли ми все акумулюємо в собі, знімаємо цей тягар, так, провини, тягар якихось очікувань. Нам люди нічого не, ну, вони нам нічого не повинні. У них свої болі, в нас свої болі, в кожного свій шлях, всі індивідуальності. І я навчаю в наставничестві індивідуальному, як це все себе зняти, прожити. Працюємо з психологічної точки, з енергетичної, з точки душі, і з точки особистості, з точки менталу, і з фізикою обов'язково, тому що все, що ми накопичуємо, все, що в нас болить, відходить в тіло. Навіть зараз ця тривожність, коли в нас бахкає, розривається, падає, теж це все можна не боятися, але внутрішня тривожність в тілі, вона залишається. Так? Тому важливо, що вміти дбати про себе, знати свої цінності, свої потреби і знімати очікування з будь-кого. Розумієте? Робіть кращим себе, і тоді світ навколо стане краще. А якщо ти хочеш до мене в індивідуальну роботу, я тебе запрошую. Два місяці глибокої індивідуальної роботи зі мною, з енергопрактиками, з психологічними практиками. Ти зможеш знов зажити те життя, яке ти дійсно щиро бажаєш. Не те, що на картинці в інстаграмі, а те, що твоя душа бажає. Відкрити призначення, знайти партнера, відновити нормальні стосунки, бути здоровою, щасливою людиною. Приходь до мене на запис.